Темна кімната. На стелі відблиск свічки, що догорає у срібному підсвічнику. Стук годинника і шепіт приглушений, нервовий, неспокійний. Слуга лежить під панським ліжком обличчям в пил, не сміючи навіть поворухнутись. Він не мав бути тут, він хотів лише забрати серветку, яку пан упустив після вечері, але двері раптом відчинилися, і йому треба було сховатись. І тепер лежить, і чує, а значить, знає. Маєток того часу не просто дім, це модель світу. І все це оточено людьми, які не мали права навіть згадуватись у літописах, прислугою, тими, хто знає, де пан ховає листи, або кому передали хабаря через обідню тарілку, тими, хто подає чай, коли хтось обговорює долю провінції, і тими, хто миє криваві ножі, коли ще не всі плями зникли з килима. І ось цей свідок, який може вщент зруйнувати твій світ, лежить під твоїм ліжком. Його можна купити, його можна залякати, або можна просто усунути. А як би вчинили ви? Вітаю вас, друзі! Ви на каналі STORIX. Сьогодні ми з вами відправимось за лаштунки справжньої панської садиби, щоб нарешті дізнатися, як пани карали балакучих слуг у XVIII столітті і як винагороджували тих, хто зберігав мовчання. Якщо вам подобається ця історія, не забудьте поставити вподобайку і підписатися на канал. Обов'язково поділіться вашою думкою в коментарях, а також розкажіть, звідки дивитеся і яка у вас зараз година. Це завжди надихає. Ми починаємо. Частина перша. Слуга як тінь. Як жилося нижчим у панському домі. У кожному маєтку XVIII століття були кімнати, у які гості не заходили. Двері вузькі, сходи скрипучі, повітря пахло милом, варивом і працею. Це світ слуг, невидимих мешканців палацу. Тут не було м'яких крісел, тут не вішали дзеркал у золоті, тут не жили, тут чекали наказів. Система прислуги в панському домі була чіткою, майже військовою. Кожен знав своє місце і свою межу. Лакей носив панський сюртук, подавав листи, відповідав на дзвінок, міг бути біля пана на прийомі, але мовчки. Покоївка прибирала, подавала білизну, іноді допомагала пані вдягатись, слухала всі розмови, але не існувала у відповідь. Кучер, по суті, водій епохи карет. Був майже на рівні з конюхом, але мав знати дороги, мати добру поставу і мовчати, навіть якщо пан був з коханкою в кареті. Кухарі та кухарки часто найшанованіші серед прислуги. Їх боялися, бо в них була ложка, і якщо вони розгніваються, вечеря зіпсована, а разом із нею весь дипломатичний візит. Кімнатна дівчина. Прислуга панночок. Вона бачила найінтимніше – сльози, кохання, вагітність, відчай, і все це мала забути. Слуга – це безлика присутність. Увійти в кімнату, стояти у кутку, тримати піднос і зникнути. Це мистецтво бути поруч, але не існувати як людина. Не сміятись, не кашляти, не дивитись у вічі, не носити прикрас, навіть якщо маєш їх із дому, бо ти тінь.
І чим краща ти тінь, тим довше живеш. Слуги привчали себе не мати думки, не реагувати на образу, не відповідати на натяк, бо зайвий жест і ти вже не в палаці. Звідки брали прислугу? Прислуга ніколи не була випадковою. Діти селян найчастіше. Їх віддавали в люди, щоб заробили на себе. Сироти з притулків або від церкви як матеріал для служби. Збанкрутілі шляхтичі. Іноді ставали лакеями, особливо у великих маєтках. Їхня гордість, звісно, боліла, але треба було виживати. Міщани. Рідко, але були, особливо у міських домах. Слугу вчили мовчати, вчили чемно вклонятись, знали, коли постукати, коли зникнути. Бо служба – це не робота, це режим тіла і душі. А ось служниця в маєтку – це не лише руки, але й мовчання про все, що її торкалося. Їй могли зробити дитину і викинути, її могли вдарити і заборонити плакати, її могли звинуватити в крадіжці, бо була боса і мовчазна. А іноді мовчання було власним вибором. Бо коли пані знала, що її чоловік ходить до покоївки, але не мала доказів, винна була саме вона. Жінки-слуги взагалі жили в підвішеному стані, між довірою і зневагою, між тілом і прислугою, між кухнею і ліжком. У палаці завжди було два світи. Один – парадний, із дзеркалами, фраками, промовами. Другий – службовий, із пічками, копоттю, каструлями і перешіптуваннями. І от у цьому другому світі народжувались ті самі випадки, які могли розвалити все. Бо слуга, який знає, це не просто загроза, це відлуння правди. А правду в панському домі не любили. В ній не було естетики. Вона смерділа потом, приниженням і гриміла ключами на поясі. Тож слуга – це людина, яку навчали бути менше, ніж вона є. Іноді, щоб вижити, іноді, щоб не порушувати рівновагу. Але всі ці люди, що зникали у палацах, їхні очі, голоси, дотики до золотої тарілки, зберігали історії, які не увійшли до літописів. І саме серед них були найстрашніші. Бо ніщо не є таким небезпечним, як тиша того, хто все бачив. Частина друга. Панська репутація. Як тиша зберігала владу. У XVIII столітті шляхтич міг програти маєток у карти, побити слугу, вийти п'яним на бал і ніхто не моргне. Але якщо хтось скаже, що його дочка вагітна до шлюбу, або борг не виплачено, або він молиться не в тій церкві, це вже вибух. Бо для шляхтича його репутація була бронею, документом і паспортом одночасно. Інформація, яка не мала стати публічною, ставала зброєю. І саме тому той, хто її чув, мав мовчати. А ще краще – зникнути. Бо репутація шляхтича визначала, чи запросить його магнат на вечірку, чи приймуть його до столу в столиці, чи укладуть з ним вигідний шлюб, чи дадуть йому позику, чи візьмуть його сина до академії у Відні. Це було не як тебе оцінюють, а наскільки твоя особа функціональна у владному просторі. Тому знищити чиюсь репутацію дорівнювало знищити його як гравця. Що вважалося ганьбою? Перше. Позашлюбні діти. Особливо, якщо дитина була від служниці або коханки неправильної крові. Це кидало тінь не лише на чоловіка, а й на всю родину. Такі діти зникали разом із матерями.
Друге. Боргова історія. Мати борги не ганьба. Не віддавати борги – ганьба. Це означало, що ти втратив обличчя і з тобою не ведуть справ. Слуга, який знав, що пан готує фіктивні папери, вже був небезпечним активом. Третє. Політичні симпатії. І якщо твоя прислуга чула, що ти обговорював Мазепу, коли всі інші клялися Петру, це більше, ніж просто катастрофа. Чому іноді простіше прибрати свідка? Бо просто не було способу змусити мовчати назавжди, крім буквального. Прислуга бачила нічні візити, чула сварки між родичами про спадок, знала, які документи горіли в печі, носила листи не читаючи, але пам'ятала печатки. Інколи таких людей віддавали в монастир, відправляли в інші маєтки або просто не знаходили після пожежі. Бо краще хай згорить свідок, ніж згорить ім'я. Бути тінню безпечно, а от бути в курсі – це смертельно. Шляхта могла пробачити втрату коштовностей, образу честі, навіть скандал на балу. Але знати більше, ніж слід, було гріхом, за який не каялись, а карали. Бо в епоху, де все трималося на репутації, слово мало вагу сталі, а вухо могло стати головною вадою тіла. Частина третя. Коли слуга знав забагато. У панських будинках XVIII століття слуга був як повітря, завжди поруч, завжди присутній і завжди повинен був бути невидимим. Але реальність була іншою, слуга був свідком. І коли пану здавалося, що його вночі ніхто не бачив, покоївка з напівзаплющеними очима бачила все. Коли перо виводило підроблений герб, лакей з келихом вина вдивлявся в орнамент печатки. Коли господар підняв руку на дружину, це почули навіть крізь двері. І тоді виникало питання, а що робити з тим, хто забагато знає? Що конкретно міг знати слуга? Наприклад, побачив пана з наложницею. Найчастіше покоївка або дівчина, яка прибирає спальню. Ризик – репутація пана, можливість шантажу, скандал у родині. Були випадки, коли покоївок одразу віддавали в монастир або видавали заміж за першого зустрічного слугу, щоб прибрати зі сцени. Або слуга міг стати свідком фальсифікації документів. Пан виписав собі дарственну на землю, а підписів нема. Печатка взята з іншого документу. Слуга, який носив папери між містами, міг дізнатися, що переносить фальшивку. Йому або оплатили сріблом, або списували з рахунків раз і назавжди. Або став свідком насильства або злочину. Пан побив селянина, і той помер. Пані виштовхнула служницю зі сходів. На горищі знайшли зв'язаного сина управителя. Слуга не мав юридичного голосу, але мав очі, і тому його мусили змусити мовчати. Як пани реагували на небезпечних слуг? По-різному. Купували мовчання, золота монета, обіцянка відпустити на волю або новий одяг і нова окрема кімната. Але ці подарунки ніколи не гарантували довіру, тільки відсрочку вироку. Погрожували. Скажеш слово – зникнеш. Хто чує забагато, той спочиває у вишневому садку. Іноді поруч із небезпечними слугами випадково зникали їхні друзі.
Як прямий натяк. Ще могли передати на Січ. Вигнання на Запорожжя часто було легальною формою зникнення. Людина пішла в козаки, і її вже ніхто не бачив. Були інші механізми перевиховування, різки, як виховний жест, камери у підвалах на декілька тижнів для роздумів, вигнання в далекі маєтки, як ізоляція, передача в монастир, таке собі освячене мовчання. Насправді слуга у панському домі – це дзеркало, якого всі бояться, бо воно бачить найважливіше. Не тоді, коли пан при орденах, а тоді, коли він не очікує погляду. І саме тому, коли слуга знав забагато, його змушували забути себе. Бо в тій системі мовчання було не чеснотою, а валютою. І слуга, який не мовчав, ризикував стати порожнім місцем у реєстрі. Невидимим, вже не в побуті, а в житті. Частина четверта. Злочини проти слуг і мовчання в архівах. У XVIII столітті слуга не був людиною в повноцінному юридичному сенсі. Він міг подавати вечерю, спати на підлозі поруч з каміном, витирати панські черевики і виносити дитячі нічні горщики, але не мав права свідчити проти пана, якщо той вдарив, зґвалтував або покалічив. Бо в тому домі не було рівних, а отже не було справедливості. Чому насильство над слугою не вважалося злочином? У традиції феодального та постфеодального суспільства слуга – це рухома власність. Не раб, але й не вільна людина, схожий на майно з емоціями. Судова практика в Речі Посполитій, на Гетьманщині і навіть у підросійських реаліях фіксувала тисячі справ, але практично відсутні ті, де пан фігурує як нападник на слугу. Бо насильство над нижчим не було криміналом, це була внутрішня справа дому всього-навсього. Як побив, значить заслужив. Як дівка не слухалась, ну, самі винні, що її не догледіли. Архівні акти часом згадують злочин, але без імені постраждалого. Слуга з маєтку, дівчина, що перебувала при господині, особа не встановлена із прислуги. Це викреслення з імені було формою стирання особистості. Бо якщо немає імені, немає історії. А якщо немає історії, немає вини того, хто спричинив страждання. У багатьох щоденниках та листах збереглися свідчення того, як родини заминали інциденти. Слуга вивихнув руку під час виховного акту, ну, сказали, що сам упав. Покоївка зникла після того, як пан піймав її в бібліотеці, ну, пішла добровільно в монастир. Юний лакей наклав на себе руки після побоїв, ну, але в метриці записали холера. Мовчання тут було не тільки способом уникнути покарання, а й інструментом підтримання порядку. Бо панське добро – це не лише срібло, це і його репутація. Чому вони не скаржились, питаєте ви? Бо не було кому. У більшості регіонів не існувало незалежних інстанцій для наймитів чи покоївок. Бо боялися. Розповіла, втратила роботу.
А далі вигнання, голод, безпритульність. Бо звикли, коли твоя бабця і мати працювала у пані, що била, але годувала, ти виростаєш із думкою, що так має бути. Слуг виховували в атмосфері «терпи і не висовуйся». Це передавалося з покоління в покоління. Не розповідай про те, що бачила, не міркуй, служи, мовчи, довше проживеш. Це мовчання і стало тим, що розмивало правду між подіями і тінями в архівах. Найбільше злочинів не там, де кричали, а там, де мовчали. Історія злочинів проти слуг – це історія, яку свідомо не записували. Не тому, що нічого не відбулося, а тому, що вважалося, що це неважливо. Але саме з таких так званих неважливих сліз і побоїв формується тінь історії. Частина п'ята. Жінки-служниці. Тиша як захист. Ти не чула, ти не бачила, ти не існуєш. Вона не мала імені в документах, її не згадували в листах. Вона з'являлась у маєтку, коли ще темно, і зникала до того, як світанок торкнеться вікон палацу. Її ім'я знала тільки інша покоївка. Вона знала все, але завжди мовчала, бо тиша була єдиною подушкою безпеки і єдиним шансом. Бути поруч не значить бути рівною. У панському домі все було поділено ще до тебе. Столи й ложки для панства, ліжка для панства, обличчя, які сміються і говорять, для панства. Служниця жила під сходами і в буквальному, і в символічному сенсі. Вона прибирала в кімнатах, які ніколи не стануть її, заправляла ліжка, в яких її зганьблять, прасувала сорочки, які ніколи не буде носити сама. Служниця була ніби частиною меблів, тихою, м'якою, слухняною і безпечною. Як виглядала її щоденність? Вона прокидалась раніше за півня, виносила нічні горщики, розпалювала камін, нагрівала воду для пані, заплітала волосся панянці, потім мила підлогу, чистила срібло, готувала білизну, не озиваючись до жодної душі. В обід вона мала обідати в кутку, мовчки, а ввечері чекати, поки пан захоче чаю або не чаю. Її тіло було частиною обов'язків, її рот мав бути закритий, а її очі не мали мати й тіні думки. Нічого не бачила, значить вижила. Це була негласна домовленість. Ти тут, але ти нічого не знаєш. Бо вона знала, хто з ким спить, знала, чиї діти народились на півроку раніше, знала, кому панна возила ліки з-за кордону, знала, де зберігається золото і чому в покоях пані завжди дві подушки, але вона наче спить сама. Якщо вона раптом говорила, вона зникала. Відправили в монастир, змінила місце, повела себе негідно, померла в дорозі. Так писали в книжках записів, так говорили на кухні і так мовчали всі. Жінка-служниця була вдвічі слабшою. По-перше, як жінка, беззахисна, молода, нерідко сирота, не мала чоловіка, значить, не мала заступника. По-друге, як служниця, не мала голосу, не мала імені, не мала церкви, яка б її прихистила раптом що. І вона мовчала, бо могла вижити лише так. Служниця – це не дівчина, це предмет. Це була фраза, яку могла сказати пані у гніві, Або пан після вечері. І ця фраза визначала всю етику того дому. Бо в домі, де слуг сприймали за мовчазних тіней, насильство не вважалося злочином, залякування не вважалося тиском, подарунок за мовчання не вважався хабарем. Це була норма, побудована на страху, де пан завжди правий. А що, якщо вона сказала? Траплялося таке. Вона сказала вголос комусь про щось, про ніч у кімнаті пана, про рану, яку бачила, про листа, який читала, про побої, про крик, про вагітність. І тоді її не стало. Її не відпустили, а просто стерли. Хто захищав? Ніхто. Сільська громада? А, вона сама винна. Пані? А, та вона заздрить. Церква? А ми не маємо свідків. Інші слуги? Мовчи, бо ти наступна. Тиша була єдиною формою виживання. Ті, хто вижив, мовчали. Ті, хто мовчав, залишились. Ті, хто залишились, знову мовчали. Так у тілах жінок народжувався цілий архів неназваних історій. Не тому, що вони не хотіли розповісти, а тому, що ніхто не питав. Ця гірка частина не про звинувачення. Але якщо ми, слухаючи ці рядки, відчули, що когось забули, чи чиюсь історію затерли, чи чиясь правда залишилась за кадром, то може ми вже робимо щось важливе. Ми згадуємо, ми називаємо, ми повертаємо обличчя тим, кого позбавили імені. І всі мають про це знати. Частина шоста. Покарання. Від публічного до підпільного. У панських маєтках карали двома способами. Перший – гучно, щоб усі боялись. Другий – тихо, щоб ніхто не знав. І в обох випадках кара завжди була не лише за вчинене, а за те, що могло стати голосом. Бо найнебезпечніше для пана – це слово, сказане не там, не тим і не в той час. Коли карали відкрито. Бували моменти, коли зробити з людини приклад було вигідніше, ніж її прибрати. Різки – символ покори. Слугу чи служницю били на очах в інших, зазвичай у дворі між льохом і кухнею. Били не до смерті, але так, щоб запам'яталось надовго, і щоб ті, хто стояли поруч, боялися запам'ятати бодай щось інше. Покої для слуг, так звані чорні кімнати, приміщення в маєтку, де слуг ізолювали на кілька днів без світла, без їжі, іноді зі свинею, щоб зрівнялися в поведінці. Ці кімнати рідко згадувались у документах, але про них знали всі. Вигнання. Служниця, яку застукали, або слуга, що не так подивився, отримували один вирок: збирай манатки і завтра з возом. У документах це фіксувалось просто: передана в інший маєток, звільнена, віддана в місто. Але насправді це було соціальне знищення. Без реєстрації, без доказів, без суду. Ти зникав і більше тебе ніхто не шукав. Коли карали таємно. А от якщо те, що ти знав, було загрозою для роду, для панського шлюбу, для політичного союзу, для репутації чи просто для чийогось спокою, то тебе карали так, щоб ніхто не дізнався, що ти взагалі був. Отруєння. Існували зілля для забуття, трави, які викликали лихоманку, блювання, нічне задихання, їх додавали у юшку, чай, іноді в ліки, які давав панський лікар. І ніхто не питав, чому слуга помер, бо він не був хтось. Не витримав зими, мав слабке серце, не пережила пологи, хильнув занадто оковитої. Такі речення були останніми, що про тебе говорили.
Зникнення вночі. Ти просто зникав. Вийшов у сад і не повернувся. Пішов у поле і не повернувся. Залишився в стайні і згорів разом з нею. Жодного тіла, жодного запису, жодного свідка. Навіть ім'я забирали з пам'яті. Монастирі та шпиталі. Якщо людина була цінна, але небезпечна, її віддавали на покуту. В монастир, служницю до жіночого монастиря, слугу до братства при шпиталі. Іноді без права виходу, іноді з умовою мовчання до смерті. Там, де не мовчала різка, мовчала ряса. Пані ж пожертвували на монастир, де вона відмолювала свій гріх, а який гріх не згадали ніколи. Побутова евтаназія. Це не академічний термін, але історична реальність. Іноді людину знищували напряму, їй допомагали піти, давали ліки від чогось, замикали у кімнаті з димом, прикривали ковдрою і більше не знімали. Відправляли на лікування, і ніхто не бачив більше, де та людина. Це була буденна панська обережність, бо панська репутація не мала витоків. І все, що могло стати хоч шепотом, мало замовкнути назавжди. Як це фіксувалось у джерелах? Дуже рідко, а якщо й фіксувалось, то дуже завуальовано. А ще частіше взагалі нічого. Бо служниця без свідка – це просто ім'я, яке перестає звучати. Частина сьома. Чутки – це зброя, або як працювала внутрішня розвідка в маєтках. Маєток жив не лише хлібом і вином, він жив чутками. І найцінніше, що міг мати шляхтич, це інформація до того, як вона стала проблемою. Бо той, хто перший дізнається, перший кидає, перший карає, перший виграє. І чим більший був маєток, тим складніша була система панської внутрішньої розвідки. У кожному панському домі був прихований рівень ієрархії. Один лакей був ближчий до пана, бо знав, що треба мовчати. Одна покоївка отримувала більше, бо приносила плітки не на кухню, а в кабінет. Слуга знає все, але найцінніший той, хто каже потрібне потрібним вухам. Ці довірені слуги не носили знаків, але всі інші знали, це не свій, це панський рот у сірому фартусі. Парадоксально, але найбільше боялись не панів, а один одного. Бо пан наказував карати, а сусід по кімнаті міг здати ще до наказу. Особливою була позиція старших слуг. Ключниці розпоряджались коморами і бачили, хто що крав. Кучери возили панів і пань, знали куди і з ким. Покоївки біля пані мали доступ до найінтимнішого. Але найнебезпечнішою була кухарка або прачка, бо саме вони чули більше, ніж мали б, і могли легко заговоритись. Хабар за мовчання був класикою, але плата за донос – це зовсім інша гра. Комусь збільшували пайку, комусь давали старий жупан пана, а комусь обіцяли звільнення з листом рекомендації до іншого двору. Та найсолодше – підвищення статусу серед слуг. Тепер вона при пані.
Бо знає, кому що шепотіти. Були й випадки, коли донос рятував життя. Наприклад, слуга розповідав про змову інших і таким чином ставав потрібним. Як ловили балакучих? Все починалось з підозри. Хтось надто багато ходить, комусь забагато цікавого сниться, хтось дивився не туди, де його місце. Перевірка могла бути підставною. Пан розповідав щось навмисно при кількох слугах і чекав, де вирине новина. А якщо виринала, то шукали рот, і в тому роті вже не залишалося зубів. І що ж тепер з цим робити нам? Знати? Бо поки ми розуміємо, як була влаштована тиша, ми можемо інакше цінувати тих, хто говорив. Слуга, що мовчав, вижив, слуга, що сказав, зник. Але іноді завдяки таким зникненням ми сьогодні маємо голос. Маємо говорити, маємо слухати і маємо, звісно, пам'ятати. Частина восьма. Винятки. Слуги, які вижили, бо мовчали, або стали союзниками. У темному лабіринті покоїв, кухонь, комор і каретних сараїв існували не лише ті, кого карали, були й інші, ті, кого помічали і винагороджували. Не всі слуги були розмінною монетою, деякі ставали фігурами у грі. Вони не були шляхтичами, але їм довіряли ключі від винного льоху, скриню з листуванням, доньку на прогулянці. Хто навчився бачити все і мовчати про все. Слуга вірний, дорожчий за родича. Такі фрази трапляються у шляхетських записниках. Їх писали для себе, але іноді залишали після себе не прізвища, а натяки. Без Івана не було би порядку. Марина – серце пані, але й моя опора. Йдеться не лише про побутову допомогу, йдеться про реальне партнерство, де пан – особа публічна, а слуга – тіньова постать, яка знає все, планує логістику, передає листи, попереджає про небезпеку і розуміє натяки. Звісно, це не було партнерство в нашому сьогоднішньому розумінні, але це було щось все ж схоже. У маєтку без телефону і пароля, де все на людях, єдиний спосіб зберегти таємницю – це жива людина, яка її збереже. Хто ставав такими довіреними? Це могли бути слуга, що виріс із дитиною пана, сирота, взята до двору з малих літ, або той, кого врятували і хто ніколи не забув цього. Парадоксально, але часто довіряли не найбільш грамотному чи енергійному, а найстабільнішому, найспокійнішому, тому, хто завжди був там, де мав бути. Він тут, і він завжди мовчить, і саме тому я можу говорити вголос. Що робив пан для таких своїх? Їх рідко робили вільними, але часто давали власну кімнату, кращу їжу, новий одяг, не били, коли інших карали, дозволяли сідати за стіл після пана, доручали нести важливі повідомлення, брали з собою в подорожі, де випадкові люди не годились. У деяких випадках навіть давали землю, не власність, але право користування. Старий Іван має сад, бо служив батькові мого батька. Дехто з них навіть ставав фігурами впливу. Це найцікавіше. Дехто з мовчунів починав виконувати функції радників, бо що пан не міг сказати старшині, казав своєму слузі. Що боявся обговорити на зборах, перепитував чисто між нами.
Такі люди знали, хто ворог пана, який борг ще не сплачено, що казати чиновнику і коли краще не казати нічого. І якщо вони були обережні, вони переживали навіть самого пана. В деяких джерелах XVIII століття згадується така формула: пан говорить мало, але те, що знає слуга, знає і світ. Це не жарт. Це про силу бути голосом пана, навіть не маючи ні титулу, ні грамоти, і якщо той голос вчасно мовчить, то він і є влада. Є приклади, коли після смерті пана саме слуга зберігав честь родини, не продав листування, не розголосив таємницю про дитину не від тієї жінки, не пішов до сусідів із плітками, не сказав і тому залишився не рабом, а живим. Мовчання не плата, а захист. Але, звісно, ці історії винятки, бо завжди було інакше. Бо за 10 битих слуг один виняток, якому просто пощастило. Бо слуга не був вільним навіть тоді, коли мав ключі від сейфу. Іноді ці люди ставали дрібними тіньовими гравцями політики. Іноді просто доживали спокійно, бо вчасно тримали язик за зубами. Але завжди це були люди, які знали, що їхня єдина сила – це мовчання. Фінальна частина. Тиша як політична культура. Коли ми сьогодні чуємо фразу «моя хата з краю», ми часто зітхаємо. Зневажливо, мовляв, знову байдужість, відсутність громадянської позиції, страх відповідальності. Але якщо копнути глибше, за цією фразою стоїть століття виживання, де одне зайве слово могло означати ніч під возом, вигнання або навіть щось гірше. За кілька поколінь ця тиша стала автоматичним «не лізь», коли бачиш конфлікт, мовчанням, коли бачиш приниження, униканням правди не з лінощів, а з внутрішнього інстинкту самозахисту. Ми не просто навчилися мовчати, ми навчилися виживати через мовчання. Але кожна традиція – це двосічний меч. Тиша, яка вберегла багатьох, водночас зробила можливим злочини. Мовчали, коли пан ображав слугу. Мовчали, коли служниця не поверталась після нічної черги. Мовчали, коли зникали люди. Мовчали, бо знали, сказане може стати вироком. Це мовчання стає колективною змовою, навіть не зла, а страху. І його тіні ми бачимо досі. У небажанні відстоювати справедливість і навіть у небажанні викликати поліцію, коли чуємо крики за стіною. Бо справжнє зло не в криках, а в тиші, яка дозволяє крикам повторюватись. І якщо ми не бачимо історії за кадром, ми ніколи не зрозуміємо, як утворюється насильство, іноді навіть без жодного пострілу. Бо тиша може стати інструментом виживання, а може стати зброєю співучасті. Бо кожен із нас і сьогодні у ролі того, хто чує, бачить і знає. І кожен сам обирає – промовчати чи сказати.